У Змієві днями відбулася зустріч жінок-лідерок громади, під час якої місцеві підприємиці, студентки, школярки, депутатка та фахівчині з різних сфер зібралися, щоб обговорити актуальні проблеми міста та знайти шляхи їх вирішення. Усіх їх об'єднувала спільна мета – зробити Зміїв комфортнішим місцем для життя та не замовчувати існуючі проблеми. Захід був організований завдяки благодійній організації Благодійному фонду соціального здоров'я за підтримки програми розвитку ООН та уряду Франції в рамках проєкту «Жінки-лідерки. Агенти соціальної єдності та відновлення». Цей проєкт покликаний підвищити роль жінок у процесах планування, відновлення та розвитку громад, а також сприяти активній участі у прийнятті рішень. Проєкт реалізується у трьох громадах Харківщини – Зміївській, Первомайській та Нововодолазькій. У кожній з громад створили робочі групи жінок, які брали участь у лекціях, тренінгах і спільних обговореннях, де розробляли власні ідеї для підтримки місцевих ініціатив. Під час останньої зустрічі тренінгу зміївчанки обговорювали різні проблеми громади – від безпритульних тварин і транспорту до екології, варварську обрізку дерев, відсутність громадських вбиралень, нестачу місць для проведення дозвілля підліткам, відсутність взаємодії місцевої влади із підприємцями. Дві основні ідеї вийшли в лідери – створення скейт-парку для молоді та жіночого простору, де могли б проводити зустрічі і заходи усі бажаючі жінки громади. Остаточне голосування за проєкт, який буде реалізовано, відбудеться під час наступної зустрічі. Проєкт-переможець отримає фінансову підтримку у розмірі 7 тисяч доларів від благодійників. Завдяки підтримці та менторству до березня 2025-го проєкти у громадах Харківщини будуть втілені у життя. Захоплюємося нашими зміївчанками. Усі ви такі різні, але такі сильні та цілеспрямовані. Це надихає і змушує вірити у краще майбутнє. Лариса Бодрєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.
У Лозовій пройти медогляд стало дорожче. Якщо раніше пройти медобстеження коштувало близько 300 гривень, то зараз процедура вийде в майже 700. Лікарі пояснили, з 1 жовтня в Україні почали діяти нові правила ведення медоглядів, затверджені наказом Міністерства охорони здоров'я. Тепер перелік обстежень поповнився новими дослідженнями.
Входить туди клінічний аналіз крові, додався, кров розвернута, клінічний аналіз сечі, Далі аналіз на цукор крові обов'язково став. Раніше ми цього не робили. Добавляються такі обстеження, як кардіограма, такі обстеження, як вимірювання артеріального тиску. Раніше цим займалися сімейні лікарі, тепер все це ну, іменно включили в цей огляд.
До списку спеціалістів, до яких має звернутися працівник, додали і лікаря-психіатра. Медики підкреслюють, оголошена вартість профмедогляду є лише орієнтовною, оскільки деякі процедури роблять не частіше одного разу на рік чи навіть на 5 років.
От, наприклад, повара, то вони комісію свою проходять раз в півроку. Якщо вчителя, то раз в рік. Но їм психіатри треба тільки один раз на 5 років.
Під час профмедогляду також обов'язковим стало базове щеплення. Невакцинованим працівникам не зможуть видати медичну карту із заключенням. Результати досліджень тепер будуть вносити в єдину електронну систему охорони здоров'я.
Добрий день, чи можу я до вас звернутися? Яку оцінку за останні 3 роки керівництва містом ви б поставили меру Ігорю Терехову?
Ну, дивіться, мені за останні 3 роки важко сказати, бо я вже живу 3 роки, на жаль, на Западній Україні. Але так, от приїхавши, можу із яких
12, 5, як ви
Ну, 10 точно.
Із 12.
10. Із 12, так, 10 точно.
А що вам саме подобається, що його робота?
Ну, то, що підтримка чистоти, безкоштовний транспорт, навіть зоопарк той же. Ну, та я знаю, ну, та взагалі, то, що все життя триває, незалежно від якихось інших, на жаль, прильотів і все інше.
Нам подобається мер Терехов. Він такий відповідає за усе і реагує дуже швидко, дуже швидко відновлює усе. Ну, ми високу оцінку.
Із 12 балів скільки би ви поставили?
Ну, 15, може.
Навіть 15.
Да, він да, правильний мер. Харків найкраще ще місто. Він любить Харків і робить усе для цього міста. Дякуємо йому.
Ну, давайте 10 я поставлю, мабуть.
А що вам подобається?
Мені подобається, що, незважаючи ні на що, мер залишається у нашому місті, усі служби працюють, круги чисто. Дух, звичайно, трошки падає у зв'язку з тим, що кожен день у нас обстріли у місті, але, незважаючи ні на що, він тут і з нами.
12.
12.
12 із 12.
Так, місто чисте. Навіть коли якісь прильоти, все дуже швидко Збирають. Ну, ви ж самі бачите, як все працюють комунальні служби. Навіть ми зараз стоїмо, та їде машина, там місто заважаємо. Все супер. Місто живе, працює.
Найвищу, мабуть.
Із 12 балів.
Ну, 12.
Що саме вам подобається в його роботі?
Ми з пригорода, ми рідко буваємо, але як буваємо, то все подобається. Чисто, гарне місто, все є для життя.
Наше керівництво найкраще в Україні. І це признають усі харків'яни. І також і ми.
Яку оцінку з 12 балів?
12 з плюсом.
Максимально, максимально.
Ну, 12.
12, так.
Що саме вам подобається в роботі?
Все.
Що місто чисте.
У нас як було чисте місто, так і залишилось.
Безплатний транспорт, що ще треба?
Ну, це, наскільки я знаю, одне місто в Україні, де безкоштовний транспорт, де всі, ми були в Полтаві, виїжджали, коли почалась війна. І стільки мусорок, скільки в нас, <laughs> ніде нема. Лавочок, парки, ну, все дуже гарно, дуже.
Ми пишаємося нашим містом, ми пишаємося нашим мером. Це найкраще місто на землі. Дякуємо йому дуже.
Все ж таки, яку оцінку з 12 балів?
Ну, звичайно, 12.
Це насправді складне питання, особисто до підлітків. Як на мене, я як підліток насправді за цим не дуже слідкую, але напевно, ну, 8 можна поставити, 8-9, так.
Що вам подобається?
Напевно, те, що під час війни в нас все одно дивляться за містом, у Харкові дуже чисто завжди. І це, ну, дуже приємно насправді, бо порівняно з іншими містами, ну, ніде немає такої чистоти, як в Харкові. Це дуже круто.
Незважаючи на те, що під час війни у нас комунальні всі послуги, вони працюють, то я вважаю, що Терехов справляється на всі 100% зі своїми обов'язками.
Я вважаю, що Терехов, ну, достатньо гарно справляється зі своїми обов'язками як голова нашого міста, так як доволі оперативно вирішуються питання щодо прильотів, щодо потреб людей, і все це працює дуже оперативно. У нас дуже відкрите як керівництво міста, тому я, в принципі, задоволена.
Мені здається, 12 би поставила.
Що саме вам подобається?
Мені подобається, як у Харкові все чисто, все гарно. Коли приїжджаєш, бачиш, що, ну, ось можна навіть подивитися, чисті вулиці, завжди працюють. І тому я можу поставити 12.
Мабуть, 8.
Чому?
Бо він навів порядок, мабуть.
8 із скількох балів?
Із 10.
11. Ну, 12, ну, один, щоб
Було куди.
Да.
Що саме вам подобається у його роботі?
Оперативність. Оперативність, ну, краса міста, підтримка людей.
10 з 10.
Що саме вам подобається?
Все подобається. Ми повернулися в війну вже сюди жити, тому що 10 років майже не жили. Чоловік військовий, їздили, пожили в багатьох містах і повернулися після Києва сюди. То навіть і Київ <laughs> поруч не стоїть. Харків однозначно.
Прийдешня зима очікується складна через обстріли об'єктів системи енергопостачання, тож і готуватися до опалювального сезону доводиться ретельніше. Цьогоріч у Харкові запрацювала програма, за якою місто відшкодовує 70% вартості генераторів, придбаних ОСББ. Як працює програма, поговоримо з заступником директора департаменту житлово-комунального господарства Харківської міської ради Костянтином Коротичем. Костянтину Вікторовичу, розкажіть, будь ласка, про механізми дії програми міської 70 на 30.
Перш за все, ця програма міська. Вона фінансується за кошти міського бюджету Харківської територіальної громади. Для міста Харкова дуже важливе питання зараз створення енергонезалежних будинків. Тобто питання енергонезалежності, воно пріоритетне. Ми всі розуміємо, в який складний час і які складні виклики ми маємо насамперед з забезпеченням теплової або електроенергії. Харківська міська рада надає можливість мешканцям механізми, як додатково забезпечити свої будинки обладнанням, як додатково зробити свої будинки енергонезалежними. Тому Харківською міською радою було прийнято рішення про розширення діючої програми про співпрацю софінансування будинків некомунальної форми власності, а саме будинків ОСББ та ЖБК, для того, щоб вони мали можливість отримати відшкодування на придбання генераторів дизельних, бензинових або газових для забезпечення аварійним підключенням до електроенергії своїх будинків.
А що передбачає програма 70 на 30?
Програма лише на придбання генераторів відшкодовується 70% від вартості, але не більш ніж 100 тисяч гривень. Тобто ця програма відшкодування за вже придбаний генератор, за придбане обладнання. Спочатку воно придбається, далі ви звертаєтеся до Харківської міської ради, надаєте належний пакет документів. Ці документи розглядає комісія.
Ухвалює рішення, і ви отримуєте відшкодування.
Які документи треба мати людям? Ось придбали генератор, а далі? Куди звертатися, які документи для цього потрібні?
Перш за все, треба звернутися до ЦНАПу з необхідним пакетом документів, а саме з витягом з Державного реєстру юридичних та фізичних осіб, документом, що підтверджує право управління спільним майном, з переліком потреб, на які буде використовуватися придбаний генератор у даному будинку, з копією технічних характеристик та гарантійного талону, та, звісно, з копією платіжних документів, які підтверджують, за яку вартість був придбаний даний генератор.
Давайте ще раз поговоримо про переваги програми 70 на 30. Що в результаті отримують мешканці цього ОСББ, звернувшися за підтримкою до міської ради?
Це можливість, перш за все, забезпечити свій будинок альтернативним джерелом електропостачання. У нас дуже складний період, де ми не розуміємо, наскільки важке буде питання забезпечення електроенергією, тому мати альтернативне джерело для електрозабезпечення, насамперед для освітлення місць загального користування, для якогось обладнання, воно дуже важливе. По-друге, ви можете отримати відшкодування 70% за кошти міського бюджету і на ці кошти придбати додаткове обладнання, яке підвищить вашу енергонезалежність.
Костянтину Вікторовичу, дякую за розмову, дякую, що віднайшли час поспілкуватися.
Навзаєм, бережіться.